Доборовся Тарас Кремінь з Віркою Сердючкою до а, звільнення з посади. восьмого липня спливає його термін, і йому вже сказали bye-bye. Хоча через Верховну Раду нібито намагались протягнути, нібито а, таку постанову, що не можна мовного омбудсмена змінювати під час воєнного стану. З якого це дива? Я тоді підняв питання. З якого це дива? Це що, президент? Це що, голова Верховної Ради? Уже люди звикли, вже ладно, да, там війна і так далі, зрозуміло. А це що? Чому? Чому цю посаду не можна чіпати? Що це за священна корова? Ну, не вийшло. В Тараса не вийшло вирішити своє питання. І тепер Тарас з восьмого липня, я так розумію, військовозобов'язаний. Чи Тарас аспірант? Може, Тарас вже викладач університету? А, можливо, Тарас вже в коледжі десь працює. Ну, все може бути. Можливо, в Тараса бронь там по якій, я не знаю. Але мені от цікаво, Тарас тепер, коли буде вже без броні, він, він е, буде е, боротися так, як він це закликав, у лавах Збройних сил України. Звертаю увагу, що ті люди, які так мужньо розповідали про те, як треба захищати, повинні тепер, ну, ваш за язик ніхто не тягнув. Тарасе, покажіть тепер, як ви, е, ну, у вас не розходяться слова зі справою. І якщо у вас броні немає, то, то ви повинні бути там, де, де і всі, куди, куди ви, ну, ви зрозуміли. Бо інакше це все буде бла-бла. Бо інакше я особисто як громадянин буду думати, що ця вся боротьба за посаду, а, спроби внести омбудсмена в розряд президента, підняти його, це все було тільки через відстрочку. Отака історія. Не треба боротися з Віркою Сердючкою, не треба боротися з мовою. Треба боротися за інше. За інше, Тарасе. Не за кількість скарг, які вам надходять, доносів на громадян, кошмарення громадян. Щоб громадяни просто не розуміли, чим ви займаєтесь. От я сьогодні в Телеграмі поставив опитування, як ви оціните діяльність Тараса Креміня на своїй посаді. Знаєте, яка найбільш популярна відповідь? Ніяк. сімдесят два відсотки. Голосування в мене в Телеграмі. Телеграм знайдете, в Телеграмі просто починаєте вводити Сергій Ягодзінський, потрапите. Ніяк, Тарас. Ніяк. Ніяк. І я от абсолютно погоджуюсь з людьми. Результат діяльності ніяк. Ну, все, чекаємо Тараса в лавах Збройних сил України.